Депутат Волинської обласної ради та голова провладної фракції «Солідарність» Володимир Бондар переміг у конкурсі на посаду заступника голови Державного агентства лісових ресурсів України.
Офіційного повідомлення про призначення ще немає, однак інформацію у коментарях місцевим інтернет-виданням підтвердив сам Бондар. Про те, що колишній губернатор області може стати правою рукою керівника Держлісагентства, стало відомо ще надвечір понеділка дев'ятнадцятого вересня. Бондар сам заявляв про наміри обійняти високу посаду і водночас переконував, що має достатньо досвіду і вмінь для того, аби сісти у це крісло. Конкуренцію волинському політику склали ще чотирнадцять претендентів. Здобувши тридцять чотири бали з сорока, Бондар оцінював свої шанси на перемогу як лотерею. Визначальним став наступний день, коли стало відомо, що Володимир Налькович таки пройшов на посаду зама. Водночас інтернет-ресурси інформують про те, що екс-губернатор Волині сам сподівався очолити відомство завдяки дружнім стосункам з генпрокурором України Юрієм Луценком. Проте на цю посаду призначили Христину Юшкевич. Наскільки досконало володіє знаннями у галузі лісоводства другий лісничий України та чи може він розрізнити де граб, а де бук, поки зрозуміти важко. Нагодою задати питання про професійний рівень нового зама і його бачення розвитку лісової сфери ми скористаємося уже при першій зустрічі. А тим часом залишається здогадуватися, які насправді мотиви спонукали волинського депутата змагатися за керівне місце у Держлісагентстві України. Останнім часом Володимира Бондара частенько бачили в компанії Богдана Колісника. Вочевидь, брав уроки по вирубці лісу.